Сьогодні ви побачите коротенький огляд на самокат Sencor SCOOTER S сімдесят. Це одна з найпотужніших моделей від Sencor. Основними параметрами будуть можливість підключення додатку від Sencor, задні та передні амортизатори, дистанція до п'ятдесяти кілометрів, максимальна швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину, потужний мотор чотириста ват, дискові та електричні гальма. В комплектації знайдемо керівництво користувача, гарантійний талон, гарантія складає один рік, і всі необхідні болтики для складання першого самокату, тому що він іде трошечки розібраний. Сама штанга рульового керування йде окремо від самого самокату, тому обережно вкладаємо кабель і вставляємо сюди. Далі знаходимо болти для кріплення і закручуємо ось тут гаєчки для збірки. Закручуємо болти спеціальним шестигранником, який йде в комплекті. Трошечки розкажу вам по елементам керування та з чого складається електричний самокат Sencor S сімдесят. По-перше, ну це дзвіночок механічний, гальма, ручки прорезинені досить зручні, тобто рука по ним не сковзає. Тут клавіша газу, так сказати, керування потужністю. Тут ми маємо прикритий цифровий дисплей, на якому ви будете бачити швидкість, стан заряду батареї. Відносно складання електросамокату, давайте подивимося на мотор-колесо, ось таке потужне. Всі кабелі в додатковому захисті. Матеріал досить приємно зібраний, шви сварочні також можемо побачити, рама зібрана якісно. Ось тут у нас знаходиться акумуляторна батарея, прорезинена платформа, щоб не ковзали ноги по ній, і ось таке заднє колесо. У вас одразу виникне питання, як складається електросамокат. Ось цю фіксатор піднімаю догори і ручку відсовуємо. Ось так. І е, перше питання, що ось це таке? Що це за такий тримач? А насправді це тримач транспортного режиму. Коли ви складаєте електросамокат, він за-, зачіпляється за цей крючок. Раз, зачепився, бачите, тепер самокат можна переносити руками. Ось так берете і переносите. Він, він достатньо важкий. Я думаю, дівчатам буде з ним складно. Що стосується заднього колеса, тут ми бачимо дискові гальма, які приводяться до руху рукояткою на рулі керування, катафоти, відблискувачі, ну і сама батарея з технічними даними, з технічними специфікаціями. Інформація щодо батареї Батарея тут іде на п'ятнадцять ампер годин з напругою тридцять сім вольтів. Максимальна швидкість, як вказує виробник, двадцять п'ять кілометрів на годину завдяки двигуну потужністю чотириста ват. Ніжка складається. Амортизація передня є. І амортизація, як вказує виробник, ззаді також позаду. Дивіться, також є амортизація. Як він на ходу, вже зараз будемо перевіряти. Забув вам показати, це роз'єм для зарядки. Зарядний пристрій йде в комплекті разом з самокатом на вісімдесят чотири вати, два ампери. А, це вихід сорок два вольти, два ампери, вісімдесят чотири вати. Ось такий зарядний пристрій йде в комплекті. Дивіться, як спрацьовують амортизатори. Вони тут непоганої якості. Думаю, для ямок саме те, що треба. Першої активації самокату, що треба зробити? Увімкнути скутер, повністю натиснути і утримувати регулятор швидкості, поки на дисплеї не відобразиться значення шістнадцять. Утримуйте регулятор швидкості та одночасно натисніть важіль гальм.
Вже перший запуск, дивіться. Натискаємо газ, тормоз, і він включається. Далі для того, щоб перемкнути режим роботи, ми подвійне натискання у нас іде. Це режим низької швидкості, це з ліхтариком. Ліхтарик вимкнули, подвійне натискання – це еко-режим. Режим ходьба – це до шести кілометрів, режим економ до десяти кілометрів, режим драйв – їзда до двадцяти і режим спорт до двадцяти п'яти кілометрів швидкість.
Коли ви натискаєте на гальма, у вас автоматично спрацьовує задній ліхтар гальмів для того, щоб люди розуміли, що ви гальмуєте. Гальма задні з заводу відкалібровані, нічого зовсім не треться під час обертання, тому не втрачаєте потужність і не витрачаєте електроенергію на гальма. Тому що якщо не відкалібровані гальма, то їх треба калібрувати, тому що частина енергії у вас буде виходити на гальмівну систему. М'які підшипники, майже не чутно, як колесо обертається. Зроблено якісно. Мотор-колесо також зроблено якісно, нічого не люфтить, не гудить при обертанні. Ми лише чуємо, як спрацьовує електродвигун. Якщо покласти самокат, то бачимо знизу елементи підвіски задньої. Вона тут з двома рычагами, потужними амортизаторами, і е, пластикова кришка батареї знизу.
Що можу сказати за самокат Sencor S сімдесят? Виглядає він чудово, їде досить плавно і потужно. Це дуже комфортна модель для тих, хто люб-, любить, полюбляє саме комфортну їзду. І що мені подобається, є круїз. Тобто, якщо ви довготривалий час натискаєте на клавішу газу, він включає круїз-контроль і підтримує швидкість в залежності від режиму, на який ви обрали.